Привіт, мої хороші! Давайте знову з вами будемо вивчати Святе Письмо. У книзі Псалмів, сімдесят третьому розділі з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш сказано: «Твій день, а також твоя ніч приготовив ти світло та сонце. Всі границі землі ти поставив. Ти літо та зиму створив. Пам'ятай же про це. Ворог знущається з Господа, а народ нерозумний зневажує ймення Твоє». Отже, ми знаємо, що Господь поставив кругом і всюди свої межі та кордони. Отож будьмо розумними і не перетинаємо їх, так? Не заходимо за межі, які недопустимі Богом. Щоб не сталося з нами те, що сталося із сатаною. В книзі Об'явлення святого Івана Богослова, в дванадцятому розділі, з сьомого по дев'ятий вірш сказано: «І сталася на небі війна, Михаїл та його ангели вчинили зо Змієм війну, і Змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був Змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Амінь.